Всім здорово, всім дай Боже, Коля Бінго на зв'язку. Е, а що далі? <laughs> Коротше, всім здорово, з вами Коля Бінго, я ласкаво прошу на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали, приступаємо до цієї серії. І так, пацани, це у нас вісімдесят сьома серія по Black Russia. Да-да, вісімдесят сьома. Е, сьогодні я, що можу сказати, я читав коментарі, ви мені казали, що в мене дуже тихі відео, останні два-три, що в мене я говорю шепотом. Чому так може бути? Тому що я по определених причинах я можу е, їх записувати пізно вечором вночі. Зараз я записую двадцять три нуль один, но зараз я маю говорити тому голосніше. І от, пацани, коли я записую так пізно, я можу трошки голосніше говорити, можу трошки тихіше. Чому я так пізно записую? Блін, тупо в день от збираю, збираю записувати, і щось мені і лінь, і нема часу, і щось таке збігає до вечора, і на вечір всі плани, коли на, до вечора ти всі плани робиш, вечором е, освобождаєшся і починаєш записувати, пацани. І от того й така фігня виходить. Якби я записував в день, звичайно, я з цією проблемою буду боротися, перебороти сам себе і знайду тих десять-двадцять хвилин, щоб залити, щоб е, зняти відео, ну і вечірком вже можна тільки залити. Тому я трошки буду прислухатися до вас. І, звичайно, якщо якісь коментарі погані, то ні. Але так як це, ну да, там додали то, що крінж, то, що відео, то, що відео з цим, то, що відео, як вам сказати, то, що відео тихо, шепотом без звуку, це не відео, то що це крінж. Звичайно, я ті коментарі, коментарі вже поудаляв, щоб не засирати коментарі всякою фігньою, але я на це відповідь дав. Тому так достатньо голосно. Думаю, достатньо. <laughs> Ладно, це все, звичайно, приколи, я буду до вас дослуховуватись, буду старатися раніше записувати відео, щоб звуки були кращі. Пишіть в коментах ще, що, що кому не так, але нормально, пацани, без фігні. Тоді я вас буду замічати і буду... Мені приємно, що ви все ж таки дивитесь відео і знаєте, що вони з нормальним звуком чи ні. Вибачаю за останні два-три звука, але хто не чув, у мене вже десятий ранг, полковник. Погнали! Поїхали, пацани, до відоса. Зараз я їду з литка, з литка, не чуєте, з Батирєва в Южний. Не в Южний, а спочатку в це, в, в полк заїду, там, де я в армії колись робив. Мені треба приїхати в полк, щоб тут заполонили, треба зав'язати п'ять чоловічок, чоловічок. Так як вони нападають на полк. Опача, мене вже знесли мені машину, знесли Volkswagen. Ладно, я працюю, ще приїхала підмога. Ого. Три ГІБДДшника, три машини. Я у МДшники ще одна. Ого, дивіться, яка суєта. Адмін. Тупо адмін. І це не фама, це адмін. Суєта громка, пацани. Так, ну вже сьогодні в мене відео з нормальним звуком і погнали. Раз, два, три. Відкриваємо. Ого. Відкриваємо огонь.
Відкриваємо огонь. Все, ще раз. Огонь. І останній раз. Огонь! Все. Огонь. Пацани, нападаємо на того, хто на нас напав, хто напав на наших колег, сотрудників, напарників. Ух ти, блін, чуть ЄБДДшника. А ні, це УМДшник. Чуть УМДшника не вбив. Так, огонь по ньому, по цьому типові. Ось дивіться, цей тип, пацани, оцей білий він ДМщик. Ладно, по ньому. Полетіли, пацани, вместе. Вместе за своїх. Так, погнали за ним. Там мій, на моїй машині їде тип і не гонить його зловити. Та давай! Блін, біжить, в нього ХП тупо на одиничці, він ще біжить. І то там вже показує, що ХП нуль, що нема. Я тупо-тупо, пацани, в шоці. Ну от вам і вісімдесят сьома серія. Ну, нормально, нормально. Так, де той? Ага, це не той. Да, це теж не той. Ну, коротше, пацани, така суєта. Така тут в типів суєта. Мене вбили, я в лікарні. Чи назис, чи назис. Ой, блін, як я люблю ці будні в лікарні. Ладно. Дубль два. Я вже в Южному заспавнився, перезайшов у МВД. О, вона П П С, це, пацани, УМВД. Все, взяв з собою напарника Саша Мерафан. Це не Саша Фан, якщо що, це не Саша Містук. Так. Опача, якщо що, граю на сервері Чилі, хто хоче, залітайте, це у нас який тридцять третій чи тридцять третій сервер. Точно не скажу. Короче, сервер Чилі, пацани, зараз, зараз знаходиться, якщо що, в Южному. Сервер Чилі, тридцятий чи тридцять третій сервер на Блек Раші, залітайте. Просто-напросто сервер Чилі, залітайте до мене, якщо хочете зі мною пограти, ще мене зустріти. Мій нік Коля Бінго, сервер Чилі, мій нік Коля Бінго. Баланс мільйон сімдесят сім тисяч вісімсот вісімнадцять рублів і на карточці, пацани, дванадцять лямів двісті п'ятдесят е, тисяч і рівно, короче, рівно двісті п'ятдесят тисяч і нуль рублів. Так, в мене там нема двадцять чи тридцять. Опа, опа, бачите, прийшла зарплата, зарплата сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ну, ось і все понятно. Тепер мій баланс дев'ятсот, так, блін, дванадцять лямів двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот, е, не чекайте, е, п'ятдесят вісім тисяч п'ятдесят рублів. Понятно, так, ладно, щось я еле їду. Ну, в принципі, це службова машина, не хочеться її робити. Тим більше нам вон позавчора ми позавозили цієї машини, що взагалі нульовий пробіг. Позавозили машини, не хочеться їх губити, щоб катунуть не прийшла обкатка хоча б сто кілометрів. сто, сто п'ятдесят, двісті кілометрів. Короче, сто двісті кілометрів, а тут все тільки один на одний кілометр. Пробіг один кілометр, і прикиньте, пацани. Так точно. Все, я вже і так полковник. Ну, ще сьогодні і ще завтра запишу з вами по УВД. Ну і підемо або в правительство, або в якесь О П Г. Якщо то по О П Г дві-три серії, а інші там скільки там по правительстві. Ні, пацани, до, до дев'яносто п'ятої такого робимо.
Ще сьогодні і завтра полко і записую У М Д, нашій вісімдесят дев'ятій серії, вісімдесят дев'ята дев'яносто О П Г. І останнє, якого там п'ять серій, ну чотири серії, дев'яносто перша, дев'яносто друга, дев'яносто третя, дев'яносто четверта по, по правительстві і інші п'ять по водолазі. І будемо завершати наш серіал. Наш серіал на сто серій вийде, та й нормально. Так, опа-на. Опа-на, ну ладно. Я і так южному їду. Їду. Їду шістдесят-сімдесят кілометрів, щоб не дуже тупити. Повторюю ще раз, машина на обкатці три кілометри на пробіг. Ось три кілометри, робити її саме проще. Та й тим більше Volkswagen, ну не хочеться Volkswagen бити. Volkswagen вроді така топова тачка, та люба, яка, яка б не була. Жигуль, не Жигуль навіть Запорожець. І то нормально. Так, працюємо, пацани, працюємо. Так, погнали. До речі, вже сьогодні у нас перше травня. Починаються, так сказати, майські і травневі праздники. Ще рівно, пацани, місяць, рівно, рівно місяць, як буде перший місяць вже літа прийде і перший день літа. І буде останній день весни і останній місяць весни. Коротше, грубо, коротко говоря, коротко говоря, пацани, ще рівно місяць до літа і почнеться е, літо, пацани, літні канікули, літні дні. Напишіть мені в коментах, будь ласка, як ви сильно чекаєте від одного до десяти відсотків, до, не до десяти, а до ста, від одного до ста відсотків, як ви сильно чекаєте літо. Я навіть, я сто, навіть не сто, а сто двадцять — сто п'ятдесят відсотків зо ста. Напишіть в коментах, як сильно ви хочете літа і чи раді. Тупо перше травня, ще рівно місяць і настане літо, перший день, перший місяць літа. Ладно, попатрулювали, заїжджаємо назад на парковку. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Напишіть в коментах, чи чекаєте літо чи ні. Це була вісімдесят сьома серія. Всім пока-пока-пока. Пока. А ну напишіть, хейтери, чути мене було чи ні. Пока.